Того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними та виговив їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього й учні кажуть: пустинне це місце, та й часу минуло уже. Відпусти людей, нехай підуть по селах та куплять собі поживу. Ісус сказав їм: не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Вони ж мовлять до нього: ми маємо тут 5 хлібів і 2 риби. Тоді він каже: принесіть їх сюди. І, велівши народу сісти на траві, взяв 5 хлібів, 2 риби, підвівши очі до неба, поблагословив, розломив хліба й дав учням, а учні людям. І всі їли та наситу, і назбирали коснів, що зосталось 12 кошів повних, тих же, що їли було, яких 5000 чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів війти в човен та переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як він відпускав народ. Слава Ісусу Христу! Слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, багатьох людей, які є досить далекими від Христа або не знають, як діє Господь, завжди виникає питання. Якщо Господь в такий дивний спосіб примножив цей хліб, чому в Африці багато дітей і людей, а точніше кажучи, тисячі, голодують? Як це Бог допускає? Адже вони є Його дітьми, вони є Його творінням. Чому Він допускає, що люди голодують? Чому Він допускає, що багато дітей в прямому розумінні цього слова вмирають від голоду? Як так? Знаєте, таке питання ставить людина, яка справді ніколи не знає або не розуміє Господа Бога. Вона і далека від Нього. І це свідчить про те, що цій людині справді треба дуже і дуже багато ще працювати, щоб пізнати Господа Ісуса Христа. Є така стара, дуже гарна притча. Коли Господь творив світ, до нього прийшло четверо ангелів. Один з ангелів поставив був питання Творцеві. Це питання було чисто таке наукове. Як ти твориш цей світ?
Тоді підійшов другий ангел і теж поставив питання, але це питання було вже таке чисто філософське. Чому ти твориш цей світ? Третій ангел прийшов, він такий був практик. Каже: Боже, що я матиму з того, що ти сотвориш? Така нотка єврейська. Певно, цей ангел мав щось спільне з євреями. І четвертий ангел прийшов з таким чисто християнським духом. Він поставив зовсім інше питання. Чим я тобі, Господи, можу допомогти у творенні цього світу? Ця притча, звичайно, багато про що говорить, але вона показує саму основу нашого Творця. Також вона показує, яким насправді має бути християнин. Адже сьогоднішнє Євангеліє дає відповідь на Господа Бога. Коли приходять до нього учні і кажуть: Господи, адже ці люди зголодніли. Довший час вони перебувають при тобі. Є жінки, є діти, вони під палючим сонцем. Вони довший час не їли. Відпусти їх. Якраз звечоріло, щоб вони пішли і купили щось собі поїсти. Господь дуже гарно відповідає. Ні, не потрібно їм іти. Дайте ви їм їсти. Ця відповідь якраз дає на це питання. Чому в Африці це є? Тому що Господь кожного разу, коли хотів сотворити якесь чудо, Він завжди потребував учнів. Кожного разу, як Він щось творив, йому завжди були потрібні руки, якими він міг це зробити. І чуда відбувалися. Та й каже Писання, мало того, що вони наїлися, але зібрали 12 повних кошів. І цікаво досить Євангеліє зазначає Матей. 5 тисяч людей, не рахуючи жінок і дітей. За деякими підрахунками, але це підрахунки такі є, не дуже точні, що там могло бути від 8 до 12 тисяч людей. Тому десь і підраховується, що з тих людей, що наїлися, приблизно десь було залишків коло одного кошика з тисячі. Уявляєте? 12 тисяч нагодувалося. Але все почалося з того, що 12 апостолів Запропонували свою допомогу. Ми маємо 5 хлібів і 2 риби. А далі Господь уже вчинив чудо. Деколи, дивлячись на те все, можна сказати, як я один можу змінити щось? Адже підкрадається така думка. Ну що я один можу зробити? Особливо, коли є якась система. Як це все змінити? І таке питання також підкрадається. І відповідь на це також є. Одна вчителька, квола, слабенька по здоров'ю, яка викладала християнську етику. Коли побачила, що є багато дітей хворих, багато дітей є голодних, які потребують помочі і догляду, почала їм допомагати. Її звали Мати Тереза з Калькутти. І це було в Індії, в найбідніших регіонах цієї країни, так званих трущобах. Вона почала, а далі Господь благословив. І по цілому світі вже є десятки тисяч сестер, які виконують цю місію, які мають свої клініки, лікарні, кухні, цілі гостиниці для хворих, подорожуючих і голодних. Вона ж не мала нічого. Це є оцей порив людського серця, який готовий допомагати, який готовий співпрацювати з Господом Богом. А далі здійснюються слова Святого Євангелія. В твоїй слабості проявиться моя сила. Так завжди діє Господь. Ми дуже часто вибираємо легкий спосіб, найпростіший, такий, який нам зручний, який нас не торкається. Наведу приклад. Були два сусіди. І в одного сусіда всіх курей лис ввечері потовк. Коли це зауважили сусіди, вони щиро поспівчували. І ввечері батько каже: давайте помолимося, щоб Господь допоміг пережити сусідові втрату всіх його курей. Самий найменший ж син, років 4-5, каже: тату, тут недостатньо буде молитися. Йому треба помогти. В нас є цілком багато і достатньо курей. Даймо йому декілька, щоб він міг знову собі розвести.
Батько вибрав найпростіший спосіб. Давайте помолимося. Але син вибрав християнський спосіб. Давайте поможемо. Оце і є той шлях, який вибирає Господь. Це є той простий спосіб, який нас торкається і який нам Євангеліє покаже. Зробіть це ви. Не очікуйте, що це має зробити Господь. Зробіть ви. Станьте Його руками, станьте Його голосом, станьте Його серцем, станьте Його тим, хто є ініціативою. Нічого не змінилося за 2000 років від приходу Ісуса Христа. Тому що за цей час все залишилося так, як є. Одні будуть ставити питання, як ти це, Боже, робиш? Інші будуть ставити питання, навіщо ти, Господи, це робиш? Ще інші будуть питати, а яка мені буде користь того, що ти робиш? І лише той, хто є справжній християнин, вповні цього розуміння, буде ставити лише Богові одне єдине питання. Боже, як я тобі можу у тому допомогти? Тому сьогоднішнє Євангеліє ставить кожному запитання, ким я є з цих чотирьох ангелів? Науковцем, філософом, практиком чи християнином? Але пам'ятайте, Мати Тереза починала з повного великого нуля. Вона нічого не мала, коли почала допомагати. Все, що вона мала, це одну розбиту глиняну мисочку. А тепер це є величезне, одне з найбільших жіночих згромаджень у світі, яке виконує маса праць. Ніколи не бійтеся відповідати на заклик Божий, тому що у вашій слабості ви побачите велику силу Божу. Слава!